Добрий день, мене звати Вікторія. Я з Донецької області, міста Покровськ. Приїхали ми сюди в 2022 році. Узнала про ці курси від доньки. Курси дуже сподобались, дуже все подробно, дуже зрозуміло. Матеріал весь подається. Мені дуже подобається і команда, і тренер, все клас, і група дуже така комунікабельна, дуже привітні люди підібралися. Я вже багато чим користуюся з цього матеріалу, що нам здесь, тому що в мене ручна робота, в мене сторінки в Інстаграмі, в мене сторінки в Фейсбуці, і те, що я тут знала, я використовую вже і навіть помітила деякі подвижки.